Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий йшли в Суботов про Богдана мирянам співати. Ой, що на славній Україні було в злигодні злиї години, що то не ті, хто не міг, то за віру християнську одностайне стати. Тільки обізветься Барбаш та Хмельницький та Клиша Білоцерківський. О, тоді то вони от себе то листи писали, та до короля Владислава посилали. А король то Владислав отписує, читає, отписує, та й до них листи посилає. А Барбаша то старшим над військом назначає. А Клишу то у Білий церквом полковничим. А Хмельницького то й у Суботові то ще й сотником козацьким. Що то сказано, ворони уже й помостили, мов для себе їх те сідало москалі зробили. А для кого ж? Чоловіка, певно, не посадять лічить зорі. Ти то кажеш, а може й посадять москалика або німця, а москаль та німець й там найдуть хлібець. Що це таке верзете ви? Які там ворони? Та москалі, та сідала, нехай Бог боронить. Може, ще нести заставлять москаля плодити, бо чутка є, що цар хоче весь світ полонити. А може й так. Так на чорта ж їх на горах ставить, та ще такі височенні, що й хмари достанеш, як вилізти. Так отже що? Ото потоп буде, пани туди повилазять та дивиться будуть, як мужики тонутимуть. Розумні ви люди, а нічого не знаєте, то понаставляли ті хвигури. Он для чого? Щоб люди не крали води з річки, та щоб нишком піску не орали, щоб скрізь отам за тясьмою. Чорт зна що провадить, нема хисту, то й не бреши. А що як присядемо тутечки під берестом та трохи спочинем, та в мене ще шматків зо два є хліба в торбині, то поснідаєм в пригоді, поки сонце встане, посідали. А хто, браття, співа про Богдана? Я співаю і про яси, і про жовті води, і містечко Берестечко. Великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там коло льоху базар люду насходилось, та й панства не трохи, от де нам пожива буде. А ну заспіваєм проби ради.
Та цур йому, лучше полягаєм та виспимось. День великий, ще будем співати. І я кажу, помолимось та будемо спати. Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два, на третій на силу докопалися до муру та трохи спочили. Поставили караули, і справник аж просить, щоб нікого не пускали, і в Чигирин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате подивитись. Треба, каже, своди розламати, вірній діло. Розламали та й перелякались. Костяки в льоху лежали і мов усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана, черепок, гниле корито й костяки в кайданах. Якби в формених, то добре, вони б ще здалися. Засміялись, а ісправник трохи не сказився, що нічим бач, нічого бач взяти. А він же трудився і день і ніч побивався, та в дурні й убрався. Якби йому Богдан оце в руки попався, у москалі заголив би, щоб знав, як дурити правительство. Кричить, біга, мов несамовитий, Яременка в пику пише, по-московській лає увесь народ і на старців моїх налітає. Ви що делаєте, плути? Та ми, бачите, пане, співаємо про Богдана. Я вам дам Богдана, мошенники, дармоєди. І пісню сложили про такого ж мошенника. Нас, пане, навчили, я вас навчу. Заваліть їм. Взяли й завалили, випарили у московській бані в прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох в Суботові Москва розкопала, великого ж того льоху ще й не дошукалось. Е, просто хотілося б, щоб, якщо там це, знаєте, як в Думі, не треба, щоб е, Думу треба доспівати. Так само твір якийсь, якщо от він сьогодні там почав звучати, то треба, щоб він дозвучав до кінця, бо то в ньому сила тоді. Якби.